Вітаю, друзі! Сьогодні 19 вересня 2025 року, і Рустем Умєров, який ще донедавна, як на мою суб'єктивну думку, був поганим міністром оборони, який ввів в оману, до речі, українських військових, тому що обіцяв, написав листа про те, щоб в законі про підсилення мобілізації не було норм про демобілізацію, обіцяв швидко подати відповідний законопроєкт, однак не подав його ні впродовж року, ні навіть довше. Тобто відверто обманув військових. І з цієї посади, завдяки Зеленському, він перейшов на тепленьку посаду, де відповідальності фактично нуль, на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України. І він дав інтерв'ю CNN. В інтерв'ю він заявив про те, що Україна зараз не веде перемовин із Російською Федерацією, крім як з гуманітарних питань. Про завершення війни Україна і Російська Федерація, за словами Умєрова, не розмовляють. Умєров додав, що ми підтримали ініціативу президента Трампа щодо мирного процесу. Наразі продовжуємо гуманітарну частину, де ми звільняємо та обмінюємо військовополонених. На цьому етапі, думаю, ми чекаємо, коли відбудуться тристоронні та двосторонні зустрічі. На цьому етапі, додав Умєров, ми виконали свою частину домовленостей зі США та європейськими союзниками. Я вважаю, що тепер черга за російською стороною. Як на мене, ці слова Умєрова є просто яскравим свідченням того, що Зеленський і компанія є просто дилетантами в політиці, неспроможними виробити будь-якої розумної стратегії, і вони є ганьбою для України, тому що фактично, ось дивіться, ми підтримали ініціативу президента Трампа щодо мирного процесу. Ну, тобто це ми самі зацікавлені в цьому насправді, і пишатися цим не варто. При тому, що ініціативу висунув президент Трамп, а не Україна. Наразі продовжуємо гуманітарну частину, ми звільняємо та обмінюємо військовополонених. Так, це ми бачимо, що час від часу відбуваються обміни, а ще Російська Федерація повертає тисячі тіл загиблих українських військових Україні. І Україна повертає неспівмірно менше тіл росіян, російських військових росіянам. На цьому етапі, говорить далі Умєров, думаю, ми чекаємо, коли відбудуться тристоронні та двосторонні зустрічі. В політиці не чекають. В політиці активні люди пропонують стратегії, висувають ініціативи, спонукають партнера до зустрічі, але не чекають, тому що, вибачте, ми воюємо, Україна воює, і в нас щодня гинуть на фронті військові, і тому чекання таких Умєрових і Зеленських, воно обертається додатковими смертями для України. Тобто Умєров підтвердив, що Зеленський і компанія не спроможні запропонувати якоїсь розумної стратегії. Вони не спроможні проявити ініціативу. Вони лише вимагають, в кожному інтерв'ю Зеленський Трамп повинен те, Путін повинен те, Європа повинна те, а Зеленський один пухнастий і хороший. На цьому етапі ми виконали свою частину домовленостей із США та європейськими союзниками. Я вважаю, що тепер черга за російською стороною. <laughs> Добре, але що ми пропонуємо Російській Федерації? Нічого не пропонуємо. До речі, не, ну, там, можливо, тижні два чи три тому росіяни говорили про те, що вони дали пропозицію Україні про створення робочих груп щодо політичних питань для підготовки зустрічі між Зеленським і Путіним. Однак Україна досі не відповіла. Я не читав про те, що після того Україна відповіла. Тобто, фактично, Зеленський і компанія дуже комфортно себе почувають. Зеленський президент і його компанія дуже комфортно себе почувають у ситуації, коли війна триває, Збройні сили тримають фронт ціною життів українських військових. Воно все якось там відбувається, європейці щось там заявляють, гроші дають, зброю дають. Трамп реально хоче зупинити бойові дії, щось пропонує, щось там міркує над якимись стратегіями. А Зеленський і компанія нічого не думають про те, що і як робити, тому що не мають чим. Ми повинні розуміти, що вони не спроможні щось раціональне, розумне, неординарне запропонувати в такий спосіб, щоби рухати далі переговори. Тому що, як би там не було, Збройні сили Російської Федерації просуваються. І те, що Зеленський і компанія затягують, не дають ініціатив, затягують переговорний процес, воно грає на руку ворогові, не Україні. Тому що ми втрачаємо території, втрачаємо людей, втрачаємо економіку, набираємо додатково боргів, і кінця краю цьому не видно з-за того, що народ в 2019 році замість того, щоб думати головою, думав іншим місцем.